Так, алло, говоріть. Алло, говоріть, я вас чую.
Я хочу задать вам пару вопросов, можно? Я вам звонила, вы сказали, что можно перезвонить.
Да, як вас звуть?
Меня зовут Дарья, я сотрудник социологического центра «Общественное мнение».
Угу.
8 января Горсовет одобрил расширенную социальную программу мэра Кривого Рога Юрия Вилкула. Знаете ли вы, что благодаря этой программе социально незащищенные жители Кривого Рога получат по 500 гривен помощи? Слышали, да, об этом?
Ні, не чула, розкажіть.
Вы живете в Кривом Роге?
Так.
Так.
Ви ж звідкись взяли мій номер телефону, до речі, звідки?
Ваш номер набран случайным образом.
Тобто ви обдзвонюєте всю Україну таким чином, і де попадете на Кривий Ріг, там попадете?
Так.
Ну то розкажіть, мені цікаво.
Ну, у нас в Кривом Роге социально незащищенные жители Кривого Рога получают от мэра 500 гривен помощи для оплаты коммунальных услуг в связи с поднятием Киевом тарифов. Вы об этом не слышали, да?
А хто підняв тарифи і на що?
Удивительно. Киев поднял тарифы на коммунальные услуги.
А Київ це хто саме? Це якась фірма київська чи хто підняв тарифи?
Ну, мабуть, я не знаю. Я оператор. Задаю питання. Хочу на них почути відповідь, так чи ні.
Давайте спробуємо.
Давайте. Вы об этом не слышали, да? Город еще будет оплачивать 70% стоимости питания в детских садах. Тоже об этом не слышали?
Ні, не чула.
Еще будут сохранены льготы на проезд в трамвае и троллейбусе. Школьники младших классов будут бесплатно обедать в школах. Врачи, учителя и другие работники бюджетной сферы будут получать доплаты из городского бюджета. Воины и их семьи сохранят льготы и продолжат получать материальную помощь. Об этом всем вы не слышите.
А ким було прийнято це рішення і звідки візьмуться ці гроші?
27 января Горсовет одобрил расширенную социальную программу мэра Кривого Рога Юрия Вилкула.
Угу. І скільки на це грошей виділиться? І як це стосується особисто мене?
Я не осведомлена этой информацией.
Ну, ви ж телефонуєте, щоб мені розказати, то я вас і питаю.
Если вы хотите узнать подробности, вы можете зайти на наш сайт Криворожского городского совета.
Назвіть, будь ласка, адресу сайту і в якому розділі я...
Я знаю только лишь Криворожского городского совета.
Ну, будь ласка, назвіть його, де я можу там в якому розділі подивитися цю програму, хто за неї проголосував.
Ну, я думаю, что если вы так осведомлены, можете сами найти то, что вас интересует.
Ні, я не знаю. Ви не підкажете, Юля?
Ну, я тоже, на жаль, я теж не зовсім знаю, де именно это можно найти.
Дуже, дуже прикро. Так а які ж тоді відповіді я можу вам дати, якщо я не знаю, в чому програма і не можу подивитися, поки з вами говорю?
Но дело в том, что если вы житель Кривого Рога, об этом все знают и у каждого свое мнение.
Ну, а де я могла про це дізнатися?
Весь город обклеен плакатами в газетах, по телевизору. Все все знают. Единственный человек, который не знает.
А було надруковано де і розміщено, і за чий рахунок ці плакати?
В газетах криворожских. Я извиняюсь, я лишь оператор, провожу соцопрос. Откуда брались деньги, я не могу вообще знать.
Ну, от ви як оператор, який проводить... Ви як оператор, який проводить соціологічне опитування, запишіть собі, будь ласка, що абонент за таким-то номером поставив ось такі питання. Я б хотіла почути відповідь, звідки ці гроші беруться, куди вони підуть, оскільки ви говорите, а я не бачила ні цих плакатів, ніяких повідомлень. І, власне, чим я можу бути як зацікавлена в цій програмі? Чому ви вважаєте, що вона мене стосується?
Я не знаю, стосуется она вас чи не, и поэтому я задаю эти вопросы. Если вы не хотите отвечать, так и скажите.
Ну так ставте питання.
Считаете ли вы эту программу мэра Кривого Рога Юрия Вилкула полезной для горожан?
Я ж не знаю, яка саме програма, чи стосується вона, власне, мене. Я не можу відповісти на це запитання.
Хорошо. Хорошо. Спасибо вам за ваши ответы. Удачного дня. До свидания.
Це було єдине ваше питання?
Так.
Дякую, на все добре.
Вам тоже.
Бідненькая.